Сьогодні пропоную вам приготувати ось таке неймовірно крихке багатошарове тісто. Готується довго, проте результат того вартий. Для цього візьмемо борошно, воду, вершкове масло, сіль, а також масло для прошаровування. Поки що його відкладаємо в сторону та починаємо замішувати основне тісто. Всипали до борошна сіль, ледь трішки перемішали, додаємо воду. Додаємо поступово. Тісто в нас доволі туге, воду додатково не доливаємо. Замішуємо. Коли майже вся водичка увібралася, тоді будемо додавати масло. Масло має бути прохолодним, проте не з холодильника, нам його потрібно вмішати в наше тісто. Воно доволі м'яке, проте трішки холодніше, ніж кімнатна температура. Ось бачите, щільненьке. Зараз ми будемо його замішувати в тісто, воно розм'якне і тісто заміситься. Заміс триває трішки часу, бо тісто доволі туге, як ви бачите. Ще раз наголошую, додаткової рідини додавати не потрібно. Можна замісити кухонним комбайном, проте і так руками за декілька хвилин маємо ось таке доволі щільне, проте однорідне тісто. Коли бачимо, що воно в нас має ось таку консистенцію, не липне до рук, не має зайвого борошна, ми його розплескуємо в прямокутничок, це для того, щоб нам в подальшому було зручніше його розкачувати, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на 4 години. Тим часом беремо лист пергаментного паперу та формуємо з нього прямокутник. Розміри прямокутника 25 на 18 см. Це не критично, проте з такими розмірами зручно розкачувати. Ви можете взяти будь-який лист пергаментного паперу, який у вас по ширині, і подивитися, щоб просто один листочок заходив на інший, щоб гарно загорнути, щоб масло під час розкачування нам нікуди не вилазило, щоб воно гарно зафіксувалося всередині. Розкачувати будемо тверде масло, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Ось коли такий прямокутник з пергаменту у нас сформований, можна приступати до нарізання вершкового масла. Масло беремо обов'язково жирне, 82,5% мінімум, і намагаємося його розрізати. Масло беремо не надто підтанувши, нам не потрібно, щоб воно в нас тікло під руками, проте також не дуже холодне, щоб ми могли його розкачати. Рекомендації брати льодяне масло можна, проте це набагато важче, набагато більше часу у вас піде, щоб його просто розрівняти. Якщо масло щільне, потрібно просто Трішечки постукати качалочкою ось таким чином, воно краще розрівняється. Нам потрібно зробити так, щоб був суцільний пласт без проміжків повітря, щоб був однорідний зовсім, щоб не було видно стиків. Це займає трішки часу. Чим м'якше масло, тим краще це робити, але знову ж таки повторюсь, не дуже розтоплюйте його, бо воно не буде фіксуватися, буде витікати, з'їжджати на один бік. І ось такий пласт масла перекладаємо в холодильник. Через 4 години дістаємо наше тісто і масло з холодильника. Тісто стало набагато м'якше, присипаємо ледь-ледь борошном, починаємо розкачувати. Розкачуємо до довжини приблизно 55 см, тобто якщо в нас тісто 25 см, нам потрібно, щоб воно загорнулося вдвічі. Міряємо до листа масла, коли бачимо, що ми його можемо загорнути, об'єднати. Достатньо розкачувати тісто, загортаємо з одного боку, з іншого боку, защіпаємо. Вимога класична, нічого не защіпається, просто з'єднується, боки також не защіпаються, розкачується тісто розкатувальною машиною. Досвід говорить про те, що краще, якщо качаємо вручну, обов'язково краї защіпити, воно не так буде танути, масло не так буде вилазити з боків, приставати до качалки, тому моя порада защепити. Можливо, неправильно, проте досвід говорить про те, що так дійсно зручніше. Як бачите, розкачуємо притискаючими рухами. Тобто ми не розтягуємо його як тісто на піцу, як на витяжне тісто, а кожного разу ми його притискаємо. Робимо просте складання в 3 шари, продовжуємо знов розкачувати, затискаємо з обох боків, щоб воно в нас не роз'їжджалося, і знову притискаючими, зігріваючими рухами, ось такими, продовжуємо розкачувати. Друге складання в нас складне, тобто ми загортаємо частинку тіста, до неї решту і складаємо, вже в нас має бути 4 ось таких видимих шари, а попередніх було 3, значить всього 12 шарів тіста. Перекладаємо в холодильник на 2 години. Після 2-годинної перерви ми повторюємо процес турування, тобто розкачування складання листкового тіста. Розкачуємо, складаємо в 3 рази, потім розкачуємо, складаємо в 4 рази. Знову відправляємо в холодильник на 2 години та повторюємо це третій раз. Після третього складання Тісто придатне до використання. Ось так воно виглядає в розрізі. Якщо дотримуватись температурного режиму, не перегрівати, швиденько розкачувати, ми бачимо велику кількість шарів, наше масло не потікло, воно гарно розшаровується. З цієї кількості тіста можна розкачати 4 коржі на стандартну дечку 30 на 40. Ось так виглядає тісто, спечене під пресом, температура випікання 180-200 градусів. Ось так виглядає тісто, яке випікалося без пресу, воно повітряне, пухке і лишень подивіться, скільки начинки можна покласти всередину. Я сподіваюся, вам цей відеорецепт стане в нагоді. Буду рада вподобайкам, великому пальчику догори, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. До нових зустрічей!